Привіт-привіт, діви! І це коротенькі, швиденькі таро-підказки на листопад 2025 року. Спеціально для вас. Давайте подивимось, що вам можуть підказати карти на листопад. Перша карта – трійка жезлів. Трійка жезлів – це може бути кудись поїздка. Кудись поїздка, можливо, втрьох, бо три жезли. Також це, бачите, як дивиться на нові горизонти. Це ще може бути карта розширення, карта росту, можливо, кар'єрного росту. Бо, бачите, він дивиться вперед, в майбутнє, на нові вершини, так можна сказати. Давайте ще подивимось. Сонце! Ой, дуже хороша карта. Сонце – це щастя, це успіх, це удача. Ось ці горизонти, скоріше за все, да, вони будуть ваші. Це дуже хороша карта. Це, можливо, до речі, це свято. Бачите, тут ніби він на коні, він переміг, він святкує. Тобто це, можливо, буде і якесь свято. Якась перемога ваша в чомусь, можливо, на роботі, можливо, в якійсь справі, да, ваша перемога. Це дуже хороша така позитивна карта, вона приносить позитив, як і сонце, да, бо і сонце приносить позитив, і тут також. Давайте ще подивимось. Одну. У, диявол! Як вам сонце, да, і одразу диявол. Але це нема чого його хвилюватися, це можуть бути якісь ваші страхи. Можливо, страхи, да, ось цих горизонтів, чи зможу, чи не зможу. А можливо, це залежності ваші якісь знову дадуть про себе знати, да, там, можливо, паління, алкоголь або якісь інші залежності, да, може таке бути. Або це, до речі, може бути карта спокуси, хтось вас буде спокушати, да, не йти вперед, да, якось намагатися вас в іншу сторону переманити. Також це може бути, да, якась ніби спокуса. Або, знаєте, це як якісь страхи, обмеження, те, що, да, ви самі себе, можна сказати, як обмежуєте, закриваєтесь, боїтеся. Але нема чого вам боятися. Сонце вам дасть цей успіх, удачу, позитив і ось ці горизонти також. Тому не бійтесь і не піддавайтесь ніяким залежностям, не повертайтесь до них. Ось такі для вас підказки, діви. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!